Зона відпочинку Мустанг. А ці лапки приводять до такої гойдалки. І до кринички. Перше містечко для фото. Уявіть, тут навіть капличка є. О, мій друг дядя Вася. А цьому я ще ім'я не придумала. Згадуємо дитинство, частина перша. Друге місце для фоток або ставочок. Вашої уваги третє місце для фото. Тут невеликий звіринчик, але тут запах не дуже. Тут є і гуси, і кури, і качки. Їсти, їсти. Переді мною свиний шашлик. Узвар. Ось фірмова каша пройдоха. До речі, вона смачна. Тут можна покататися на конику. Пішли. А якщо пройти трішки далі, можна побачити такий лісочок.
Виявилось, що тут навіть є басейн, причому з чистою водичкою. Крім котеджів, є такі затишні номери, у яких можна оселитися на деякий час. Також вони є у тому корпусі.
Дякую за увагу!